Граю проти шахіста з Таїланду. Е чотири. Кінь еф шість, захист Алехіна на дошці. Скандинавський варіант де п'ять. Йшов вперед, кінь де сім. Напав на пішака і пропонуємо пішака на де п'ять. Захистив. Також захищаю пішака на де п'ять, щоб не було ходу. Е шість. Краще пішаком захистив. Дає мені просунути це п'ять, щоб запобігти ходу де чотири, щоб він не міг підтримати, підтримати пішака на е п'ять і створити міцний центр. Хоче просунути де чотири. В майбутньому я планую підривати пішака на еф шість, щоб не пустити, щоб дати шах на аш чотири, він це бачить. Підривати пішака на еф шість, щоб він не підкріпився ходом де чотири. Хочу просунути це чотири, тоді він не зможе походити де чотири, бо я візьму на проході на де три. Таким чином я не дозволю чорним створити потужний пішаковий центр. Беру на проході. Розуміють це білі, підриваю цього пішака, захищаю його. Він важливий у цій пішаковій структурі. Беру на проході. Таким чином, після ходу еф шість пішак на е п'ять не буде захищений іншим пішаком. Можна вивести слона на а три на шість. Тобто, спочатку краще рокіруватися.
Є ще ходи в мене. Кінь це п'ять є, як варіант. Так, він хоче змусити мене взяти на де чотири, щоб підкріпити пішака на е п'ять. Тому бити погано. Треба захищати коня. У мене є бе шість або це сім. бе шість. Мабуть, не дуже добре, тому що в нього є хід ладья бе один. Треба було на це сім ходити. Нічого, відійду на це сім. Нічого страшного. У білих все одно там нічого немає. Відійшов. Тепер в мене є хід це п'ять конем. Мабуть, планує рокіруватися. Слон це п'ять є також. Напав на ферзя. Білі думають бе п'ять. Так, що це за хід? Це він нападає. Якщо то втрачу коня, він нападає на коня на це шість. Бити погано. Провокують білі розмін коней. Захищусь слоном. Захистив коня. Тепер загрожує виграти ладью ходом. Ладья бе вісім. Білим треба щось робити. Це, мабуть, небезпечно, тому що ферзь може не вийти звідти. Так, якщо б'ємо це шість, куди піде ферзь? На бе чотири вилка, на бе два вилка. Там немає. На шість кінь. Всі поля під ударами моїх фігур. Ферзь зловився. Куди б не пішли білі, втрачається ферзь в будь-якому випадку. Так, немає ходів у білих.
Ферзь зловився. Вилка там. Здався.